Про Всесвіт та те, як він виконує ваші бажання. Е, Відправте ваше бажання, да, так як лист Всесвіту, і просто чекайте. Розповідаю. Е, Декілька днів назад ми були у друзів, і я побачила у них уже поставлену ялинку. Так класно, вона так вже переливалась всіми е, вогнями. Я захотіла вже поставити ялинку собі. А- Але я розуміла, що зараз куча роботи, е, також чоловік е, з нічної зміни. Думаю, ну, точно ніяк. І що це таке? Це ялинка. В общем, приїжджаємо ми з роботи, і тут чоловіку вообще телефонує старий знайомий, говорить: є е, класна ялинка, хочеш, приїжджай, забирай за низом ринку. І в итоге ми сьогодні будемо ставити ялинку. Я взагалі не очікувала. Але запрос був, е, і прям він був на сьогоднішній день. От не знаю хто, не знаю як, дає ялинку майже просто так. <laughs> Тому відправляйте свої бажання, і якщо ви искренне будете в них вірити, то Всесвіт допоможе вам їх виконати.